Рівняйсь! Струнко! Рівняння на середину. Товаришу майор, особовий склад для проведення культурного заходу, присвячений захисникам України, вишикуваний. Заступник начальника громадської організації «Братство АТО Коростенщини» капітан Ковальчук.
Здравствуйте, товариші!
Бажаємо здоров'я, товариш майор!
Майор! Поздравляю вас з святом захисника України! Слава! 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 Вільно!
Вільно! Прошу, давайте. Сьогодні великий день, сьогодні є і православне свято, сьогодні є День захисника України. І сьогодні ми ще віддаємо данину пам'яті нашому побратиму, загиблому, захищаючи Україну. Заступник командира роти, старший лейтенант Романчук Сергій Михайлович, загинув під час бою під Дебальцево у лютому місяці. З одного боку, я хочу сказати, тут є якась велика місія пов'язана все ж таки і з нашим народом, і з нашим світоглядом. Сама велика цінність, яка має місце в християнстві, це загинути за свою державу, за свою сім'ю, за свого друга. Що Сергій зробив? Ми разом з Сергієм навчалися, тут є однокласники. Людина була неймовірна. Можна було вночі позвонити, сказати треба, він не відмовляв. Останньою рубашкою мог поділитися. Золота була, була людина. Коли росіяни почали віджимати Крим, прийшов до військкомату і сказав: я кадровий військовий, ми маємо щось робити. На той час він був в Охрі, в Ушомірі, у нього була броня. Але він прийняв рішення, що не буде користуватися броньою, він пішов воювати. Така була людина. Можливо, більше Яків Васильович розкаже, вони разом служили. Будь ласка, слово. Я зразу хочу сказати, що якщо хтось щось має сказати, у нас неформальний такий захід, просто виходить і говорить. Ми спілкуємося друг з другом і згадуємо в своєму кругу, в своєму колі, як це було. Будь ласка, Яків Васильович.
Я краще російською все ж таки, вибачте. Э, Бог сберег Сережку в прошлом году в Степановке. Все, кто был там и кто знает, Степановка это было, ну, скажем так, мини-Иловайск. Вот. Э, Переплет был очень серьезный, но Серега вышел оттуда живым. И когда надо было в январе месяце ехать в Дебальцево, он так же, как и все остальные военнослужащие тридцатой бригады, вот, собрал вещи и, как сказал командир, налегке погрузился в эшелон и пошел туда. Так получилось, что вроде бы ехал в тыл за боеприпасами, но тыла там как такового нет. В результате боя человек погиб. Знал его как классного пацана, так же, как и многие. Я, вы знаете, вот год прослужил в тридцатой бригаде, я каждый день повторял. Ребята, говорю, я не знал, что вот у нас в Украине есть столько классных парней. Просто супер. Вот вы стоите, вот все, кто служил, кто в форме. Вы даже не представляете, говорю, я просто был в шоке, что столько есть классных парней, говорю, с которыми можно всегда во- не только воевать, можно просто жить, можно просто общаться, чувствовать спину. Ну, не знаю, у меня просто, вот я не знаю, как это объяснить словами. Вот. И хотелось бы еще сказать в завершение, что, вы знаете, вот так как там на войне, давайте так же и здесь, держаться все в куче. Пока мы в куче, мы сильны. Как только мы будем каждый за себя, ничего у нас, ребята, не получится. Слава Украине!
Сегодня мы празднуем День защитника Украины. Это праздник всех настоящих патриотов. Патриоты — это не те люди, которые носят желто-блакитные футболки, кричат «Слава Украине», а самих не загонишь поганой метлой в военкомат. Патриоты — это те люди, которые, невзирая на политические взгляды, вероисповедание, язык, на котором общаются, готовы отдать самое дорогое, что у них есть, свою жизнь, за честь и свободу нашей Родины. Одним из таких людей был Серега Романчук. Я помню, когда его роту ночью я выводил под Углегорск. Все бойцы в этой роте были не обстреляны. Вообще. Было два только боевых там офицера. Это командир роты и замполит. Это Сергей Романчук. Остальные бойцы были не обстреляны нового призыва. И они с честью, достоинством прошли через бои под Углегорском, Дебальцево. С потерями, но вышли. С учетом того, что рота была брошена и забыта там. Они выходили оттуда сами. Поэтому мы должны помнить таких людей и равняться на них. Слава Украине!
Героям слава!
Гей, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Виступали стрільці січові у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми ті ворожі кайдани розіб'ємо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми ті ворожі кайдани розіб'ємо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшенички золотистий лан. Розпочали стрільці січові з ворогами там, а ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє Буйнесенький вітер з широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну ей, розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну ей, розвеселимо.